Ну що, don't push the horses, як то кажуть.
Don't push the horses.
Олександр Усик попереджав Даніеля Дюбуа не женити коней, не поспішай, а Даніель не послухав. І це було легендарно, це було епохально. Олександр Усик, українець, підкорив Вемблі.
Хтось сумнівався? Ну, дуже мало сумнівів було. Ми з тобою говорили, що у Даніеля Дюбуа є один шанс – це удар. Але спробуй наздогнати Усика, спробуй по ньому влучити. І насправді то влучання ж були. І третій раунд судді віддали навіть Дюбуа, в нього більше було точних силових ударів в тому раунді.
Це єдиний, да?
Так, єдиний, ну, а скільки їх було тих раундів, правильно?
<laughs> Реально.
Неповних п'ять. Е, ну, все, все прям як очікувалося, але навіть іще краще від того, що Усик ось дійсно вказав. Там ти три з половиною хвилини відпочивав, а зараз давай спробуємо серйозно пройти дистанцію. І дуже швидко Даніель здався.
Народ разом з Сергієм Лук'яненком, який працював на цьому вечорі боксу, зараз підсумуємо для вас легендарний поєдинок Олександра Усика з Даніелем Дюбуа.
Навіть не підсумуємо, а підвеселимо.
Підвеселимо, так. Да. Ну що, Усик знову вже трьохразовий абсолютний чемпіон світу, так?
Насправді, це унікальна історія в епоху чотирьох поясів. Ніхто триразовим ще абсолютом не був. Кроуфорд дворазовий в двох вагових, Іноуе в двох вагових, Сауль, Канело в двічі в одному дивізіоні. Усик в двох вагових і плюс ще й в хевівейті ще раз. Він дав цей пояс потримати Дюбуа, і коли прийшов час, забрав просто його назад.
Ну, він непереможний досі. Як ти сказав в студії після бою, що тільки Рокі Марчано перший був, да, і Усик зараз другий в історії. Хто може, якщо він, ну, зараз завершить кар'єру, а ми сподіваємося, що не завершить, другий після Рокі Марчано, хто непереможний за всю свою кар'єру.
Непереможний чемпіон хевівейту, так.
Mm.
І Марчано завершив, якщо не помиляюсь, в п'ятдесят шостому році. Це пройшло, це пройшло майже там століття, сімдесят років вже пройшло, і не було такого боксера в хевівейті, який зумів би всю кар'єру пройти без поразок.
Трошки давненько.
Взяти пояс хоча б на один бій і не програти. Програвали всі. Програвав Могамед Алі, програвав Ленокс Льюіс, Ларі Холмс, всі поступалися. Олександр Усик дуже щиро бажає йому записати собі в актив ще й це досягнення. А загалом по бою, ну це було просто супер, мега класно. Зараз будуть, я впевнений, люди плюватися. Типу, хто такий Дюбуа взагалі? Чого він вийшов на цей бій? Він е, занадто слабкий. Мені дуже хочеться, щоб пройшло кілька років, там років п'ять, і подивитися, що з Дюбуа буде через п'ять років. Бо реально, ось ті три бої, що він провів, Непереможний був Міллер, непереможний був Хергович. І Джошуа, можливо, це була далеко не найкраща версія Джошуа, але все одно Дюбуа проти них виглядав пристойно. А це представники природньо надважкого дивізіону. І з ними Дюбуа показав, що він може бути чемпіоном світу. Просто Усик – це феномен. Це людина, яка руйнує всі правила. Він з надзвичайно швидкими ногами, він з блискавичною реакцією, він, у нього просто процесор читає все. Я раджу всім передивитися нокаут, ось саме нокаут, кілька разів для того, щоб відзначити, що Усик зробив просто все ідеально. Він від цього був перестрахований. Він правою рукою прикривав голову для того, щоб Дюбуа в разі чого по ньому не влучив. Хоча розумів, він зараз лівою збоку влучить сам Усик. І це буде, і це буде вже нокаутуючий удар.
Він йому в плече влучив.
Але все одно Усик перестраховувався, він відхилявся. Ну, він все зробив максимально. Він проатакував, він захищався, він готовий був до контрвідповіді в разі чого і вклав всю просто силу в цей удар, який назвав удар Іван. Ось на прес-конференції він сказав, це удар Іван, е, удар названий в честь українського хлопця, українського козака, який працює там, здається, на фермі, якось так він сказав, в якого сила є, і ось цю силу він показав Даніелю.
А що скажеш за Дюбуа? Ну, ми з тобою перед боєм говорили, що в нього проблеми з характером. Ну, не проблеми, трошки не вистачає характера, так?
Ну, Даніель, ось те, про що так само ми спілкувалися, впевненість піднята на ось таку от висоту. Чим вище ти перебуваєш, тим більш боляче тобі падати донизу. І дійсно, його накачали, е, команда накачала його успіхи, знову ж в тих боях в перерві між першим боєм та другим Усика. Знову на Вемблі, ця, ця арена, на якій він підкорив Ентоні Джошуа. Ну як не бути впевненим в собі? Тим паче, ти почуваєш себе класно фізично, двадцять сім років, ти став міцнішим, ти додав досвіду, ти чемпіон світу, врешті-решт. Е, в тебе є удар, який може перевернути все повністю з ніг на голову. І тоді, коли ти виходиш надзвичайно впевненим, і в тебе перший раунд щось поганенько складається, другий раунд поганенько складається, в третьому, здається, щось просвітлішало, в четвертому раунді взагалі все розклеюється. І тут важко не впасти в так яму. Після четвертого вже Даніеля не було. В п'ятому Усику треба було тільки довершити справу, не розслабитися, пройти дисципліновано. І ну, це було дуже близько до ідеального боксу виконання українця. Кілька разів Дюбуа навіть його підловив, спіймав, влучання були.
Угу.
Але Усик і трималку показав, і показав, що так, повага до суперника є, робота над помилками є, скільки там ударів по корпусу пройшло, скільки було заблоковано. Ну, взагалі просто вау, це, це захват, це захоплення.
Ти мені скажи, це найлегша перемога в кар'єрі Усика?
По факту того, що відбувалося в ринзі, можливо, але ж Чим важче в таборі, напевно, тим легше в бою. Ну, там, я впевнений, було просто досконально розібрано, що трапилось в першому бою, що Дюбуа, якісь там мікрозміни, макрозміни відбулися в нього, які його особливості, все було чітко прораховано і зрозуміло, як саме треба проти нього рухатися, в який бік його закручувати, як пробивати, як, як почати бій, як проводити наступні раунди. Ну, по, по підготовці, мені здається, ось вона витратила, ти змушений був витратити дуже багато сил. Олександр Усик змушений був витратити багато сил, його команда. І це все, що вони проробили, воно було продемонстровано в ринзі. А так, по факту, по бою, ну, він змусив небезпечного хлопця е- знову здатися.
Хм.
Типу, Дюбуа супер-мега-панчер і Усик безударний. Два бої, дві перемоги нокаутами. Безударного Усика.
У нього, в принципі, два нокаути в хевівейті, <laughs> обидва з Дюбуа.
Ну так, проти Даніеля Дюбуа. Ну це якось е- ірраціонально звучить. Проти мега страшного нокаутера здобути обидві свої перемоги і зробити це нокаутами. Ну, вміє дивувати Усик. Але, знову ж, чи хтось реально сильно здивований? Я сумніваюся. Можливо, тільки здивований, що настільки легко. Ну, в перших ра...
Настільки швидко, я б навіть сказав.
Так, в перших раундах було переживання, бо ну, є удар у Дюбуа, і цей удар нікуди не дінеться. Дійсно, одна, один удар може все змінити. І через це ти, я сидів такий напружений, ну, що було...
Ну, він знов брудно, да, бив нижче пояса.
Було один разок, один разок прям було.
Один разок точно було, да.
Але загалом все
Ну, і він вже почав в третьому чи в якому вішатись на нього, вже почало, ну, трошки відчувалося, що він або зараз буде ризикувати, в принципі, і вийшло, або вже, ну, трошки здавав.
глобально, от зараз я ще кажу, що у Даніеля не було якогось плану. План у нього був, просто цей, цей план не спрацював.
Перші п'ять раундів.
Олександр Усик знав, що у Дюбуа буде тільки один план. Його команда знала. Це от реально це читалося, мені здається, всі, кожен журналіст в кожній країні, кожного видання розумів, Дюбуа почне агресивно, буде сподіватися, буде сподіватися на те, що він зачепить Усика.
Бліцкріг, да?
Команда Усика це знала. І е, насправді Усик, мені здається, досить рано навіть почав вмикати ліву руку, пробивати лівий прямий, найбільш сильний, напевно, удар. Е, задля того, щоб показати, у мене також є удар, ідеш на мене, будь ласка, отримуй. Тобто Усик відразу продемонстрував ось те, що йому необхідно було зробити, вибити цю впевненість Дюбуа. Він її вибив, а далі вже зрозуміло, що той план, який був, все, вже він розвалився на запчастини.
Ну, як ми з тобою перед боєм обговорювали, відчувалося, і ми чули, да, що підказували Дюбуа, там кричали, там джеб, джеб, підніми руки, ну англійською, підніми, піднімай руки, піднімай руки.
Угу. Угу.
Було чудно, що йому, ну я не знаю, що він або не розуміє, як діяти, або йому просто підказують. Ну, це мені нагадало цей класичний бій з Повєткіним, да? Там, де теж весь бій підказували йому, і <laughs> в нього нічого не виходило.
В захисті Дюбуа не, не вражав навіть з тими хлопцями, які менш, менш майстерні, ніж Олександр Усик. А тоді, коли ти виходиш проти людини, яка передньою рукою працює, мов коброю, просто тебе гіпнотизує, ти не знаєш збоку, він з-під руки буде пробивати, він над рукою буде пробивати, по корпусу, в голову. Ну, як йому чинити супротив? Як Олександр заходив за передню ногу своєму супернику, щоб просто неможливо було по ньому реально влучити. Прям лічена кількість спроб була від Дюбуа лівим боковим, своєю передньою рукою залишити Усика перед собою. Але також воно не приносило результату. Ну, надто вже колосальна різниця. Я дуже сильно спокійно підходив до цього бою, оскільки розумів, прірва в класі є між Усиком і між Дюбуа. Але ось єдине, аби не трапилося якогось удару, бо ну, дуже все добре складається в кар'єрі Олександра. А коли все дуже добре, щось може просто в один момент піти не так. На щастя, не тут, не зараз. Він свою роботу зробив, він продовжує залишатися максимально професіоналом, максимально відповідально ставитися до своєї роботи, до своєї праці і не дозволяє якійсь випадковості трапитися просто.
Е, мене здивувало вихід Олександра Усика на ринг. Не, спочатку не підзвичну для усіх нас пісню.
І багато хто вже почали писати, де барабани, де барабани.
Да, це, я так розумію, якась оброблена версія Аве Марія була. Можливо, я помиляюсь, якщо, якщо ви знаєте, напишіть у коментарі, а потім вже всім відома нам пісня «Браття» була. І я не бачив взагалі жодної... Ну, наш Олександр Усик, в принципі, не дуже емоційно завжди виходить, але тут прям ну, настільки спокійно, наче це, знаєш, якийсь звичайний будній день, і він іде по ринку, зараз кавун буде купляти і буде сідати їсти. Просто, ну, взагалі жодного якогось переживання, нічого не було.
Він,
Наче він, ну, наче не Вемблі дев'яносто тисячний там заповнений, а просто, ну, звичайний <laughs> понеділок.
він непробивний і в плані боксу, і в плані психології також. Впродовж усього і оцієї от розкрутки бою, після того, як його його оголосили, перша офіційна прес-конференція, яка запустила, відповідно, вже всі, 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 всі зрозуміли, що цей бій відбудеться. У мене м- певне враження було, що команда Усика намагається залишатися серйозною і додатково, типу, підігравати у цій темі британської сторони, що Дюбуа змінився, Дюбуа інший, бо треба цей бій якось було продати. А всі вони прекрасно розуміли, що те, що трапилося в першому бою, якщо не буде ударів нижче поясу, то ще швидше з Дюбуа вдасться розібратися. І досить багато команда Усика спілкувалася із командою Дюбуа. Ось ця от легкість відчувалася. І як Олександр повів себе на церем... після церемонії зважування, точніше фейс-офф, коли був відразу після зважування, він просто вийшов і засунув за спину Даніеля Дюбуа, вийшов вперед, підійняв руки догори, мовляв, хлопче, ти будеш у мене в тіні, безальтернативно.
Не було страху, була просто пророблена робота і чітке усвідомлення того, що до всього, що може Дюбуа, команда Усика буде готова. А чи буде команда Дюбуа готова до всього, що може Усик? Без шансів просто.
Ну і, звичайно, завжди після бою обговорюють, що далі. Тут вже накидують, що Ф'юрі, Джейк Пол, за Полісся пограти.
Угу.
<laughs> Як ти думаєш, що, ну, які взагалі можуть бути варіанти зараз?
Полісся дуже, дуже класно обіграли СММники Полісся. Це написали наступний суперник Усика Санта Коломба, так?
Так, Андорська, якраз це наступна команда в лізі конференцій.
Ну ось це гарно. Я, знову ж, і перед боєм було зрозуміло, що коли Усик переможе, ймовірність поразки прям була невисока і не розглядалася. Коли Усик переможе, він пройшов світ боксу повністю. В любителях він виграв все, в професіоналах він виграв стільки, що в голову не вкладається. Абсолют у двох вагових категоріях і, умовно, там, Іноуе стає в двох вагових абсолютом, Кроуфорд стає, але вони не підіймаються на плюс десять кілограмів, як це робить Усик. Вони не б'ються з людиною, яка набагато більше за тебе. Ну, зараз Кроуфорд буде битися з Канело, окей, подивимося. Це буде щось схоже, типу, як Усик б'ється з Тайсоном Ф'юрі по різниці в габаритах. Е, він супер-мега виклики перед собою ставив. І нам потім ще роки знадобляться по завершенню кар'єри, щоб осягнути насправді, наскільки це унікальна людина, унікальна постать в боксі, в спорті, просто <laughs> в історії того, що підвладно людині. А, і зараз, тоді, коли він зробив все, він просто може обрати будь з ким, будь-де. І я задумуюся над, ну, Ф'юрі прям взагалі не хочеться. В другому бою Усик ще краще виглядав, ніж в першому бою. Плюс Ф'юрі зашкварився з тим, що він поїхав в Росію. Е, ну, по-людськи взагалі не хочеться бачити три, трилогію.
Фінансово хіба що, да?
Тільки фінансово. Е, з приводу, ну, хто, Джошуа, з приводу Паркера.
Чісора, да, здається.
Чи є, чи є сенс проводити, там, відволікатися на обов'язкові захисти? Думаю, немає, бо є ж хлопці. Вордлі чекає, там, чекає Кабаєл, чекає Паркер. Е, Усик може сказати, отак от взяти ці пояси. Забирайте, хлопці, я вже їх у себе потримаю, я вже тричі став абсолютом. Будь ласка, насолоджуйтеся. І реально, чу, я, я задумуюся над тим, якщо хочеться знову відбоксувати на Вемблі, чому не Чісора? От, от чому? От Усик чомусь згадав про нього. І у Дерека така історія була, його любить Тайсон Ф'юрі, він бився з Тайсоном Ф'юрі так само, просто заради того, щоб отримати payday. Вони зберуть стадіон, це буде останній бій в кар'єрі Усика, це буде останній бій в кар'єрі Чісори, п'ятдесятий для нього, двадцять п'ятий для Усика.
Реванш.
Перед боєм з Дюбуа скільки говорили про те, що треба боксувати як Чісора, Чісора дав найкращий бій в хевівейті. Ну окей, давайте цей гештальт закриємо, потім бургери поїмо.
Хм.
Derek! Da, da, I coming for you!
Mate, can you do us a favor? Can you stop beating us up? Nah.
Це буде такий е, приємний, дружній бій для того, щоб і задовольнити вболівальників в дечому. Це можна розкрутити, це можна подати красиво. А так, кого обрати? От Джейк Пол, пройшла церемонія їхня face-to-face.
Ну, це, мені здається, років через п'ять цей бій може бути, коли Усик трошки подорослі, ну, подорослі, старше стане, да.
Так. Усик може, Усик може робити просто все, що завгодно.
Тому що зараз, ну, це ж без шансів.
Але ось я реально не здивуюся, якщо це буде Дерек Чісора. Просто це красива історія. Е, були реванші з Дюбуа, з Джошуа, з Ф'юрі. Тоні Беллю кар'єру завершив. Ну і Тоні Беллю це не той, не той дивізіон. Давайте ще з Чісорою так само дамо другий бій.
Why not?
<laughs>
Просто з Джейком Полом <laughs> стикаєш, ну, Джейк Пол з Тайсоном бився, Тайсон на скільки? На тридцять років чи на двадцять п'ять старше, да, Джейка Пола. І закінчив, ну, дуже давно кар'єру.
Ну, Тайсон старший серйозно.
А тут Усик в праймі, ну, в топовій формі.
Так.
Це, ну, хіба що, я не знаю, ну, грошей заробити це так, це топова історія, але з точки зору, ну, це не конкурентно спроможно буде.
Ні, це все... Та...
Ну, це просто хайпік.
Жод... Ні, ну так, це просто підняти гроші, це...
Можливо, реально років через десять, да.
Але єдине, от навіть з точки зору підняти гроші, чи цікавий цей бій в Британії, де реально поважають бокс? Та стадіон не збере Джейк Пол. Чи цікаво це в Сполучених Штатах? У Усика немає там такого великого імені, бо в Америці немає боксера хевівейту. Бо в Америці за цим дивізіоном, ну, слідкують так.
Там полегше люблять.
Ну, просто там немає представників цієї вагової категорії, за кого болівати, чому взагалі звертати увагу на цей дивізіон. Тому чи зберуть вони так само стадіон, як з Майком Тайсоном? Ну, далеко не факт, бо просто в Усика немає того імені в ю ес ей. Е, ну, поговорити, для соцмереж зробити допис, ну, класно, це розлетиться весь ЗМІ, це знову ж додаткова впізнаваність, це е, ще підвищення впізнаваності свого бренду, ще розширення своєї аудиторії. Олександр Усик цілком заслуговує на те, аби ставати ще, ще, ще відомішим, відкривати для себе там нові сторінки. Нехай прихильники Джейка Пола ще звернуть на нього увагу. Е, а з приводу грошей, Туркі Аль-Шейх, він каже, що хоче побачити бій з Мозесом Ітаумою. Мені здається, це і для одного, і для іншого певний ризик. Для Усика він вдвічі старший за Ітауму. Зараз Ітаумі буде двадцять один в грудні, Усику буде в січні тридцять дев'ять.
тридцять дев'ять.
Ну, виходить різниця вісімнадцять років. Це багато. Е, ну, те, що Усик супер-мега-стар, очевидно, але Ітаума дійсно хороший боксер. І чи Ітаума захоче виходити на Усика, коли зараз потихеньку ти, здається, крокуєш, ти вже змирився з тим, що ти не поб'єш рекорд, рекорд Майка Тайсона, і чи кинеться він відразу через те, що йому Туркі Аль-Шейх дає там великий кеш?
Ну, не знаю. Обговорення якісь, може, будуть, запитають у того, у того, що, може, зійдемося посередині. Але, ну, це дійсно інтрига, бо немає однієї людини. Усик просто зачистив дивізіон. Усик зняв всі питання. Був Джошуа, був Ф'юрі, він їх декоронував.
Переїхав, да.
Просто пояс дістався Даніелю Дюбуа, цей пояс треба було забрати назад, а тепер е, вільне поле перед Олександром Усиком. Один він височіє над усіма. З величезною перевагою.
Хм. Ну, Ворен теж після бою сказав, що Ф'юрі попросив його організувати саме на Вемблі цей третій реванш, якщо він не буде, щоб саме в Лондоні на Вемблі було.
Зі спортивної точки зору це несправедливо. Ну, але, знову ж, Усик може ухвалювати будь-яке рішення, так, але зі спортивної точки зору Ф'юрі програв перший бій, Ф'юрі програв другий бій з, більш, з більшим запасом. Ф'юрі завершив кар'єру і просто, типу, повернутися, щоб заробити гроші. Чому, чому Усик має давати йому таку можливість? Якщо от, ну, він захоче, якщо такі добрі, гарні стосунки між ними, так, але зі спортивної точки зору, ну, воно незаслужено виглядає. І я особисто, напевно, більше за різноманіття якесь. Ну, зали, так, залишилося ж, ми розуміємо, не так багато.
Щось нове.
Один зараз на словах, може потім іще це рішення буде змінене, але ну, когось нового хотілося б побачити.
Усик після бою сказав, що тридцять вісім років – це ще молода людина, що це лише старт.
Він посміявся просто із тих людей, які намагалися знайти якісь шанси. Для Дюбуа, мовляв, Усик старий, Усик, як в Британії люблять казати, там є вислів такий, що батько час нікого не шкодує. І дійсно, час він стукає усім у двері. І рано чи пізно кар'єру ти змушений завершувати. Але Усик, я думаю, на це прореагував. Ви там питали, чи постарів я? Ну, а зараз подивіться, в тридцять вісім я виглядаю значно краще за вашого двадцятисемирічного хлопця. Тому так, можливо, сивина у волосі з'являється, але глобально це не є такою великою проблемою. Ну і подивитися на те, як він провів бій. Можливо, Дюбуа просто не поставив перед ним таких викликів, щоб ми побачили старіння. Але щоб Усик сповільнився, щоб Усик став гіршим. Ні, може, реально він став навіть ще кращим в тридцять вісім з половиною років. Ну, це, це вау. Дійсно, вік, навіть, навіть вік, навіть вік не може в нього виграти.
Він, він хіба що вдосконалюється з кожним роком, да?
Через, через працю, через неймовірну самовіддачу, через... Я не знаю, це, цьому немає логічного пояснення. Його треба в якусь біолабораторію пройти серйозний тест, зрозуміти, яким чином взагалі це можливо. Загалом він починав іще нижче, ніж крузервейти.
І тоді брав медаль свою першу бронзову на чемпіонаті Європи. І він піднявся в крузервейті, зачистив його, він піднявся в хевівейт, зачистив його. Це дійсно людина, над якою треба потім проводити якісь досліди для того, щоб, для того, щоб вирощувати ось таких от машин, як Олександр Усик.
Також Олександр Усик підтримав Дюбуа після бою, сказав: вибач, мій народ хотів цієї перемоги. Дюбуа з батьком теж давали коментар, і, не з батьком, з тренером.
Угу.
Тренер сказав, що come on, йому тільки двадцять сім років, що все ще попереду. Нам, намагалися якось е, скрасити, да, цю поразку.
Усик... Усику от хочеться респектнути. Ну, мені особисто було дуже приємно, що він е, звернувся українською до глядачів е, з величезним усвідомленням того, що так, є аудиторія в Лондоні, на Вемблі, яка хоче англійською почути від нього е, відповіді на питання, і є аудиторія його рідна. І, і звернувся безпосередньо до кожного з нас, так подивився на очі і сказав: дякую за підтримку, подякував в першу чергу військовим, яким всі ми маємо дякувати. Ось це мене дуже зачепило. Те, що він підтримав Дюбуа, він підійшов так само по завершенню бою до нього і в очі йому сказав, так само підтримав. І ця історія, вона мене дуже сильно засмутила після першого бою, бо Усик тоді до нього підійшов і сказав: тебе там майбутнє, ти ще молодий, всяке таке, а Дюбуа на це образився. І просто якби до мене підійшов Усик і сказав: ти молодець, там, <laughs> все, в тебе майбутнє, я б від щастя би стрибав, Усик побачив щось мені. А Дюбуа такий: ні. Він давав інтерв'ю Квінсбері своїм промоутерам і казав: я вже маю фразу, яку я скажу Олександру Усику після того, як виграю його. Ну і що?
<laughs> Де? Що? Яка фраза?
Забув? І, ну, Дюбуа е, сказав після бою, що я зробив там е, все можливе, варто віддати належне Усику. Для мене це було якось... Е, м- я не, я, я, я не відчув того визнання від Дюбуа.
Він ск...
Я не відчув, що він прийняв цю поразку гідно. Я відчув, що він, ну ось дійсно, був піднятий на таку висоту, він впав низько, йому треба певний час для того, щоб усвідомити взагалі, що з ним сталося, і треба буде йому знову морально, психологічно відновлюватися, бо після бою з легендою е, ти треба просто легенді подякувати за те, що він з тобою розділив ринг. Ти маєш вже пишатися тим, що ти мав можливість з ним в ринг вийти, а не такий, типу, ух, Усик, ну, до він мене побив, ну нічого, мій час іще попереду. Ну, респект треба висловити було, справжній респект.
Ну, навіть Тайсон, навіть Тайсон Ф'юрі, враховуючи його епатажність, визнав і все по ділу сказав.
А що?
А це, ну, людина з <laughs> непростим характером.
Але що мене найбільше повеселило, те, що в ринзі відбулося після бою, це те, що прийшов тренер, <laughs> дав свій коментар, а потім на вухо прошепотів Даніелю Дюбуа, але просто мікрофон підсунули все одно йому до рота, подякує аудиторії. Ось те, про що ми з тобою говорили, Даніель не є самостійним. Треба, щоб йому батько підказував, треба, щоб йому тренер підказував. По завершенню бою тренер підказує Дюбуа, що робити. І Даніель стоїть в куточку І чекає, коли нарешті можна піти додому. Він виходив в ринг от реально чоловіком. Я не знаю, я читав коментарі, мовляв, він вже злякався до бою, але коли він йшов до рингу, в мене було відчуття: вау, це він заряджений, це клас. Значить, ми побачимо найкраще, на що він спроможний. Бо, ну, а навіщо взагалі випускати його проти Усика, якщо він буде не в найкращій своїй формі? І потім знову він повернув його туди, де Даніель був у Вроцлаві два роки тому. Знову хлопчик Даня, який не мав ось тих трьох перемог, треба починати все спочатку.
Даня. Ну, це як є у вас в студії на Мегого, я якраз чув цю цитату Майка Тайсона, да, що будь-який твій план на бій ламається після першого удару по голові.
Угу.
Ну, по-, судячи з усього, у Дюбуа сьогодні саме так було, що він взагалі втратив абсолютно <laughs> контроль над будь-чим після третього раунду десь.
Ну, навіть ідеальний план, ну, мега структурований по молекулам, якщо все розібрати. Якщо є така прірва в класі, ну що б ти не зробив? Ну, ну футбольна термінологія, так? Якщо вийде остання команда чемпіонату України проти переможця Ліги чемпіонів, ну як ти не розбереш, що, що буде робити Усман Дембеле, як ти не, не прорахуєш все, але він кращий. Це, цей колектив кращий, він тебе переграє, він тебе розгромить, бо різниця в класі присутня. І в боксі так само, як ти не підготуєшся, як ти не налаштуєшся, якщо ти гірший, ну тільки тобі може всміхнутися удача. Пані Фортуна, вона все ж обрала того, хто сильніший, і хто, знову ж, дуже важливо, бути не тільки сильнішим, а й відповідально ставитися до своєї справи. І Усик в цьому плані так само не дає слабину. Він каже, мені не подобається тренуватися, моє тіло після кожного бою каже досить. Але він змушує іще, він змушує іще себе навантажувати, проходити через ці е, виснажливі табори тренувальні, бо без нього, без цієї підготовки, без професійного ставлення, він не буде тим Усиком в ринзі. І ось це найважливіше, що він перемагає самого себе постійно, домовляється з собою. У мене понад триста боїв у любителях. Я в професіоналах кемп за кемпом проходжу. І кемп не тільки перед кожним боєм, а бували такі поєдинки, які зривалися, які переносилися, і додатково треба було перебудовувати, додатково виснажувати свій організм. Він себе перемагає, і потім ті, ці суперники, ну особливо Дюбуа, це взагалі для нього не виклик.
До речі, в минулому відео ми розіграли три промокоди на передплату максимальна від Megogo на три місяці. І на днях ми подивимось всі прогнози ваші на бій Усик Дюбуа і оберемо трьох переможців. Так що стежте уважно.
Топові коефіцієнти на спорт, шалені виграші та незабутні емоції чекають на тебе. Фавбет. Бери від гри своє.